Як знаходити проценти? Маємо 600 доларів. Необхідно знайти 1, 10, 20, 25, 50, 75%. 600 доларів – це 100%. Знайдемо 1%. Щоб знайти 1%, необхідно поділити 600 на 100. Це дорівнює 6 доларів. Отже, 1% – це 6 доларів. Далі будемо знаходити проценти через 1%. 1% – це 6 доларів. Тоді 10% – це 6 помножити на 10. Дорівнює 60 доларів. 1% – це 6 доларів. Тоді 20% – це 6 помножити на 20. 120 доларів. 1% – це 6 доларів. Тоді 25% – це 6 помножити на 25. Розпишемо 25 як 20 плюс 5. 6 помножити на 20 – 120, плюс 6 помножити на 5 – 30. 150 доларів. 1% – це 6 доларів. Тоді 50% – це 6 помножити на 50. 300 доларів. 1% – це 6 доларів, тоді 75% – це 6 помножити на 75. Розпишемо 75 як 70 плюс 5. 6 помножити на 70 – 420, плюс 6 помножити на 5 – 30. 450 доларів. А скільки дорівнює 30%?